Друзі, привіт! Ви на каналі Cartel, і сьогодні в нас на огляді машина, яка стала культовою. Їх було випущено 4 мільйони екземплярів. Вона зробила собою новий клас машин, і вона полюбилась людям за те, що вона в собі поєднувала всі якості, які потрібно було для комфортної їзди. Саме це місце в салоні, розхід і економність. Сьогодні в нас на огляді Golf 4. В 1997 році, коли закінчилося виробництво Golf 3, Volkswagen зрозуміли, що ця машина дуже подобається людям якраз своїми формами. І в 97-му році вони вирішили оновити повністю весь дизайн машини для того, щоб вона стала ще кращою. І вони не прогадали. Незважаючи на те, що Volkswagen Жук був один з найпопулярніших на той час, їх було випущено близько 3 мільйонів машин, і ці машини полюбилися людям. Golf 4 сподобався ще більше. Сподобався він в першу чергу своїми моторами. Так як в 97-му році вони розширили лінійку моторів, додали потужні дизельні версії і так само додали більш потужні і повноприводні бензинові версії. В Golf 3 встановлювалися менш потужні мотори до 97-го року, коли вони дізналися про технологію TSI. Тобто тут було понад 15 моторів, вони були по об'єму однакові, але по своєму надуву, турбінах і типу вприску зовсім різні. Тобто в нас встановлений на даний момент тут 1,9 TDI. Так само версій 1,9 турбодизельних було аж 4, 4 або 5 навіть. І ще було 1,9 простий атмосферний мотор. Тобто вони дуже розширювали для того, щоб ця машина підходила всім людям. Про бензинові мотори там було ціла епопея. Починаючи від 1,4 бензиновий, простий бензиновий мотор, який тоді ще мав технологію TSI, яку вони зараз доробляють, і закінчувалися вони моторами 3,2. Це був VR 32, це була повнопривідна версія. І ця машина виїжджала на той час з 6 секунд і конкурувала з найшвидшими машинами цього часу. Основною проблемою в дизельних моторів це був насос форсунка. Тобто на той час це була свіжа технологія, яку Volkswagen хотіла розвивати, ставити в свої машини. І сирі версії якраз з 97-го до 2000 року мали проблеми з тими насос-форсунками. Якщо зараз купляти таку машину з 97-го до 2000 року і не перевіряти мотор, одна насос-форсунка буде коштувати $500. При тому, що машина коштує 4,5-5 тисяч доларів. Проблеми бензинових моторів – це є Те, що 1,4 простий мотор, йому не хватало потужності. Тобто, якщо це був 1,4 на автоматі, його приходилося дуже високо крутити, за що ресурс падав відповідно до 200 тисяч. 200 тисяч, в принципі, це є нормальний ресурс для сьогоднішніх екобустів, але для того часу це було мало. Найнадійніше себе показали мотори 1,8 TSI, які були роздуті турбіною, мали від 110 до 170 сил. І в тих версіях ці машини продавалися найкраще. Під капотом в нас на той час все дуже класно продумано, тобто впуск повітря у нас забирається з-під крила, йде на впуск, і ззаді повністю вся гаряча частина знаходиться ззаді. Бо деякі зараз виробники роблять так, що гаряча частина знаходиться прямо біля ремня ГРМ і його розтягує. І ми бачимо, що місця під капотом дуже багато. Це якраз через те, що сюди ставилися ті самі ВР, В-подібні мотори, в яких розвал був 45 градусів, і вони сюди мали поміщатися. Цей 1,9 турбодизель розвиває 130 сил. Вони випускалися від 90 в атмосферній версії і до 150 сил. Коробка в нас шестиступна механіка, встановлювалися так само п'ятиступні механіки і були автомати. Тобто в нас був чотириступний автомат і п'ятиступний автомат. В принципі, найкращою коробкою серед них всіх це була якраз шестиступна механіка, яка економила ресурс мотора і яка видавала найбільшу потужність. По ходовій частині в Гольфі 4 теж багато чого змінилося. А саме змінився принцип повного приводу. Тобто в Гольфі 4 вони додали як опцію, що людина могла вибрати собі повнопривідну версію. Якщо в Гольфі 3 ззаді в нас встановлювалася проста балка, то тут вже в повноприводних версіях йшла багаторичажна підвіска, яка була через муфту зроблена на повний привід. І тоді машина, яка мала більше ніж 250 сил на повному приводі, могла об'їжджати кого завгодно, навіть тих самих Audi Quattro. І в той момент це було круто. Гольф з собою зробив взагалі окремий клас машин. Зараз ми бачимо, що на ринку випускають машини, які кажуть, о, це гольф-клас. Наприклад, ті самі хетчбеки, це і є гольф-клас. Гольф випускався в всіх версіях. Тобто це була проста чотирьохдверна версія, це був універсал, кабріолет, двохдверна версія. Тобто всі машини, які були випущені тоді, вони були зроблені на масовість. І сам гольф в собі мав поєднувати три якості. Це була місткість, щоб людина, яка купляє гольф, могла в ньому перевезти все, що завгодно. Друге, це була економність, тобто людям треба було, щоб машина була економною і щоб кожного ранку їх довозили на ту саму роботу. І комфорт. Багажник по розмірах у нас нормальних, як для хетчбеку, тобто в нас є місце для того, щоб щось покласти, загрузити. Людина сюди теж влізе, тобто в Брюховецький ліс можна вивезти.
Я навіть можу скластися, і багажник закриється. Ану, попробуй закрити багажник. А відкрийте, будь ласка, багажник. Volkswagen, das Auto. Тобто Гольф був п'ятимісний, але якщо треба було шостого пасажира, він сміло поміщався в багажник. Багажник розмірів хороших. Під підлогою в нас запаска. Без всякої шумоізоляції, без всього, просто голий метал. Але навіть при тому, що в нас голий метал, Volkswagen давав гарантію на те, що кузов не буде гнити 12 років. Машині на даний момент 17 років. І в ній немає ні одної ржавчини, яка би була викликана просто без якогось дефекту. Та, на капоті є один скол, який почав ржавіти, але там немає гнилі. А салон у нас по-справжньому фольксвагеновський. Тобто ми бачимо, що нам комфортно сидіти, ці крісла з боковою підтримкою, в які ти сідаєш і провалюєшся. У нас є повний діапазон регулювань, тобто ми можемо їздити вже і взад-вперед, нас по висоті. І якщо піднятися максимально вверх, от зараз трохи треба попрацювати ручкою, я навіть не дістаю до стелі. Тобто в нас на 2003 рік світлий салон, який є в хорошому стані, він був недавно відхімчищений, і ми бачимо, що він ніде є не подертий. Задній ряд теж ідеальний. На задньому ряді в нас одна проблема, в нас немає підлокітника. Тобто тут міг бути, як і в всіх Volkswagen, підлокітник з двома підстаканниками, але вони в нас є отут знизу. Ну, бувають і такі комплектації. В нашій же комплектації це є кондиціонер, це є мафон, вже, правда, піонер якийсь JVC, але його будуть і так міняти. В нас є підстаканники спереду, ну, які майже самі вилазять. Тобто вони, по суті, мали би до кінця вилазити, але вони є. І вони є на центральній панелі, де вам зручно їх ставити. Тому що посередині, для того, щоб було більше місця, вони поставили малий підлокітник, щоб вам було зручніше їхати і не було де поставити підстаканники. Тобто вони їх занесли сюди, як це було в Audi. Тут ми бачимо, що Volkswagen трохи зрадив своїм традиціям. Панель повернута до нас. А це нагадує нам тільки одну марку – це BMW. BMW так завжди робить, коли панель центральна повернута до водія. Це чисто фішка BMW, і таке було в Гольфі 4. Руль у нас теж, руль регулюється. Ну, вверх-вниз регулюється, а вперед-назад теж. Якщо надавити, то регулюється. Навіть по тому самому місцю в салоні, так як це є хетчбек, і треба було вигравати місце для передніх пасажирів і так само задніх, в салоні сидиш дуже комфортно. Зліва карта дверей є мінімалістичною для того, щоб туди покласти просто під час того, як їдеш руку, і 4 електричних склопіднімача. По місцю в салоні, якщо по органайзерах, у нас в центральному підлокітнику є небагато місця, куди можна щось покласти. Якщо він вам мішає Витягувати ручник, ви його просто відкидуєте. Так само біля ручника в нас є місце, куди можна покласти. Нічого туди не можна покласти, тому тут і нічого не лежить.
Сигаретку.
Да, сигаретку. Не, зажигалку можна покласти, реально. Якщо ви курите і вам не вистачає місця отут, де є попільничка, ви можете покласти туди зажигалку. Бардачок, по суті, є. Отут зроблені вирізи, оце як? Це як замість столу. Якщо ви хочете сісти в машині, випити каву, і вам незручно оцих два витягувати завжди, у вас навіть в бардачку зроблена виформовка для того, щоб поставити сюди два стакани. Але сам бардачок є дуже маленький.
Спеціально, щоб розлити каву, блядь.
Тобто, та, спеціально, щоб розлити каву. Тобто, якщо дивитися отак, ну він є великий. Якщо відкриваєш, це чисто стіл. Але помістити сюди щось велике не вийде. Біля коробки передач у нас є попільничка з прикурювачем, в якій вставлений якраз роз'єм для того, щоб до цієї магнітоли був Bluetooth. Та як 2003 рік, розуміємо, ніякої мультимедії, ніяких екранчиків в нас немає, але музику слухати хочеться. Так, а на ходу Гольф показує себе з найкращої сторони. Тобто, незважаючи на те, що в нас тут просто передній привід, ззаді в нас балка, але він дуже стійкий на дорозі. Тобто, якщо нам треба повернути вліво, невеликий рух рульом, і він вже повертає, він дуже збитий. За рахунок того, що він такий короткий, маленький, керованість в ньому дуже класна. Якщо б це був універсал довгий, він би так не керувався, він є довший, в повороти йому входити важче. А от якщо б це була двохдверна версія, їй би було ще краще, вона ще коротша і ще краще має керованість. По моторах, які сюди ставилися, я вже казав, найгірший з них всіх був 1.4 TSI. Тобто на 1.4 ви мали всього лише якихось 80 кінських сил. Я розумію, що для такої машини не треба мати багато кінських сил, щоб швидко їхати, але на ній прям хочеться ганяти. Коли ти сідаєш, це пацанська машина, в яку сів, і ти маєш мати цей запас під педаллю, щоб ти надавив і їхав швидко. Тут в 1.9 дизель таке є. Коли у вас 1.4 TSI на автоматі, ви нікуди не поїдете. Просто нікуди. Ви встанете як вкопані і будете крутити той мотор в 3, в 4, а то й в 5 тисяч для того, щоб просто розігнатися до 100 км на годину. Найпотужніший мотор це був VR32, 3,2 літра, бензин, який опційно йшов на повному приводі. Тобто у вас на 200 з чимось сил, у вас був повний привід, ви могли просто наказувати всіх. Тут в нас 130 сил, звичайно, буває і 150 сил, це вже зовсім інша машина буде для такої ваги.
Для тони 400 130 сил це є нормально. І 130 надійних сил. Тобто цей мотор не доставить вам клопотів, якщо ви підберете його нормально. Я розумію, що машини бувають вбиті. На БУ ринку України важко буде знайти машину в доглянутому стані. По кузову буде легше знайти, так як машина дуже добре є оцинкована, сам кузов, він не гниє, хіба що був кривий ремонт, який просто позаварювали як-небудь, поставили неоригінальні деталі, якимось герметиком все залили, тоді кузову прийде кінець. Але якщо кузов в оригіналі або має невеликі коцки, він не почне гнити. А от по технічній частині їх треба перевіряти найбільше, так як на тих машинах любили ганяти. По шумоізоляції, якщо дивитися, що машина почала випускатися в 97-му, це і 2003 рік, в ній тихо. Звичайно, той дизель, він тут і буде гарчати, він буде кричати, тому що це є дизель, він не може працювати тихо. Навіть коли ми проїжджаємо по такій поганій дорозі, в нас немає зайвих шумів. Сама коробка шестиступна на 1,9 дизель, вона підходить ідеально. Тобто, якщо ми дивимося 6 передач, у нас є 130 сил, тобто запас кожні 2000 ви можете в спокійному режимі переключати, і при такому темпі у вас буде розхід 5 літрів. 5 літрів на 100 кілометрів в спокійному циклі, якщо їхати на шостій передачі, та в нас немає круїз-контролю. Ну, але 2003 рік, його якби і не треба. Але в нас є динаміка, тобто от зараз ми їдемо 2000 на четвертій передачі. Хочемо розігнатися? Є затримка, є велика затримка, але якщо треба швидше розігнатися, просто на третю, і він їде. Правда, якщо ви почнете його розкручувати з низів, прямо четверта передача, 50 км на годину, у вас буде затримка в 2 секунди. Тому що турбіна починає дути з 1700. До того часу у вас просто атмосферний дизель, якому треба чуть-чуть роздутися. Треба почекати. Приборна панель на той час та нормально. В нас вже є кольоровий дисплей на ньому, на приборній панелі, на якій виводиться розхід, температура. Тобто приборна панель, як на той час, вона є хорошою. На такому мінімальному комп'ютері, да, за 17 років він же трохи втратив свою яскравість. Якщо ми подивимося дуже близько, на ньому вже видно, коли якраз світить сонце, видно не дуже. От ми бачимо зараз 4 літри.
Пробуй дальнього виглядає ліпше.
От якщо на камері видно чогось ідеально. В житті, в натурі, на камері видно ідеально, в житті він трохи затемнений ніби. Але для 17 років він виглядає ідеально. По опціях, які в нас є ABS, ESP, І на тому і закінчила.
Підігрів дзеркал.
Підігрів дзеркал і, я вже казав, 4 електричних склопіднімача. Та, звичайно, для бюджетної машини цього буде достатньо. Та як їх розробляли для того, щоб просто була масовість, для того, щоб кожна людина могла її собі дозволити. І для того, щоб вона була безпечною. І в нас на центральну панель виведено якраз відключення ESP, аварійка велика кнопка прямо посередині, і підігрів заднього скла. Ну, до речі, та, Volkswagen без заглушок — це є не Volkswagen. Я не знаю, вони колись навчаться робити машини, де не буде заглушок, але ми вже тоді не будемо жити. Мені здається, наступне покоління дізнається, що таке машина без заглушок. Так, треба поговорити ще про місце ззаді. Та як гольф, він має в собі якраз поєднувати і комфорт так само. Як вам ззаді сидіти двом?
Прекрасно. Ну, мені за тобою взагалі зручно.
Ну от я налаштував не налаштовував, мені від тебе крісло, воно нормально. Я сижу рівно, мені ноги нічого не тисне, м'ячик тобі.
Норм.
Норм? І бач, навіть нема мінуса в машини. Підлокотник є. Навіть за то не домахаєшся, за те, що підлокотник то є. Він трохи зависокий. Мені здається, що він зависоко стоїть, бо передачі переключати трохи незручно. Якщо отак, ну більш-менш, але його би чуть-чуть нижче, він би був ідеальний. І так, що ми маємо на 2003 рік? Музика грає, кондиціонер дує холодним, гарячим, пічка працює, машина їде, машина заводиться з салону, машина має великий ресурс. Зараз при пробізі майже 300 тисяч в машині не було серйозних поломок. Тобто єдиною поломкою за весь той час, такою капітальною, це була прокладка ГБЦ. І все. Як ми побачили сьогодні, Volkswagen в 97-му році просто перегнав час. Вони зробили машину, яка є досі актуальною, яка в 2020 році не гнила, яку купляють люди і люблять. В той час вони поставили велику модифікацію моторів на ці моделі, і тепер ви можете вибирати з любих, як і дизельні, так і бензинові, як і спортивні версії. Якщо правильно доглядати за цими машинами, вчасно міняти масло, фільтри, вона буде служити вам довго. Так само по кузову у вас не буде ніяких дефектів, так як кузов є дуже добре оцинкований, і навіть через 17 років в ньому немає ніяких дефектів. На ринку такі машини коштують зараз від 4-4,5 в вбитому стані, з положеними моторами, вже де будуть проблеми у вас починатися. І за 5,5-6 тисяч доларів можна знайти достойний варіант, який буде вам просто допомагати кожного дня, на якому ви будете їздити, і він не буде приносити вам проблем. Дякую всім, що дивилися це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі!